Купу інструменту потрібно для того, що, щоб лише тільки підготовити його до фарбування. Ну, не його, а будь-що. Так що хочу заступитися за спеціалістів, які займаються щось е, такими справами. Тому що е, збоку кажеться, що нібито, ну що тут, п'ять дошок прикрутити. А їх потрібно обрізати, одинаковий розмір зробити, одинаковий цей розмір зробити. Гарненько, щоб воно гладеньке було, зашліфувати. Потрібно мати фрезер, щоб ці крайчики познімати. Потрібно шліфмашинку мати, щоб зашліфувати то. І шліфмашинка не одна має бути, а має бути декілька. Має бути проста, має бути демпферна і так далі. Ну, коротше, багато інструменту треба для того, щоб зробити, наприклад, просто от таку стільницю. Так що, хто інструменту не має, то краще, звичайно, що дати гроші людям, які займаються цим, і вони вам це зроблять, і простіше буде і для вас, і для них. Тому що це досить е, багато з цим роботи, щоб то все зробити, довести до ідеалу, скажімо так. Так що такий в мене столик получився. Буде стояти біля чану. «Еко-дім із соломи». Будинок для відпочинку.